Всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу показати вам саморобний культиватор, якого зробив два роки назад, і показати деякі недоліки за цей культиватор і як я усунув ці недоліки. До речі, є відео на каналі, яке я закинув ще два роки назад по поводу цього культиватора. Там він тільки виїхав, ще в роботі взагалі не був, новенький, тільки покрашений був. До речі, дякую вам за перегляди, лайки і коментарі, які ви писали. Там багато було і цікавих ідей, багато спорних питань, але за це все вам дякую. Так, розкажу в першу чергу за недоліки. Робив я, бачите, от зробив його і зараз їжджу, і кожен проход видно, по краях проходи, посередині гарно робить площу, а тут а по краях робить ось такі, видно, рівчачки, і ніяких перекрити не можна, по тій причині, що покажу вам, я розрахував так, що от крайня стойка, йде сюди стріла, і від стріли, якщо їхати на скорості, від стріли просто відкидає цю землю далі, чим край зубів борони. Я просто розрахував так на культиватора на чотири борони, і думаю, якраз крайні зуби, навіть там може сантиметрів п'ять цей зуб перекриває крайню, крайню стрілу борони, але все одно, як їхати на скорості, просто від цієї стріли землю кидає далі за цю борону. І тоді вже борона йде по цій стороні, і якби ще до того всього нагортає ось такі, видно, тут рівчаки. Як я хотів усунути, розкажу вам. Я просто знайшов ще одну борону, думав, розберу ту борону напополам і доточу просто ще два ряда зубів сюди і два ряда зубів туди, і все. Але стикнувся з такою проблемою, попрацював я трошки ним. Для трактора Т сорок він трошки, я поняв, що він важкуватий. От дивлячись, як в яких місцях. Вроді би культиватор невеличкий, маленькі борони, да, він культивірує, от я вже, можна сказати, третій сезон це ним культивірую трактором Т сорок. Але з горбочка або по рівному в хорошу е, суху, більш сухішу погоду, чим зараз, е, ним хорошо. А тільки є в нас горбиста взагалі місцевість і важкі ґрунти, то трошечки на цей трактор важкувато. Цепляв я його на М Т З вісімдесят, а для М Т З вісімдесят він, можна сказати, і легенький трошки. Культиватор не мішало би або поставити просто там на три чи чотири, ну, взагалі ідеально було би на чотири важких борони, але ну, вже тут є такий він, то можна було б на три робити. Але з боронами я е, міняти борін не буду. Я просто дійшов до того висновка, що візьму, доточу ще ось таку саму сюди полосу і поставлю просто спереду ще один, е, одну стойку І поставлю одну стрілку звідси і звідси. Він в мене вийде вже трошечки ширший. І так як в мене є одна борона, я ці борони зміщу чи вліво, чи вправо, доварю ще одну ось таку стойку, пороблю з шини ось такі. І вийде в мене він не на чотири, а на п'ять борін. Ну, в принципі, буду вам показувати. Тоді ще з одних недоліків, можна сказати, спорних недоліків. Так як е, там багато коментарів писали, що постав колеса спереду для того, щоб йшли по сухій почві і не так буде набиватися колесо на, на колесо мокрий ґрунт. Я не спорю, зараз навіть видно, е, що ось, бачите, так кругом понабивалися. На попередньому відео я показував, чистиків нема, мусив зробити чистики, бо тут взагалі набивалося сильніше, що сюди приклинювало землею. Особливо, якщо попаде туди камінчик, то взагалі там приклинює так, що треба брати молотка і вибивати то камінця. Вже пару раз е, було так. Е, але як я дивився в заводських культиваторах, більшості заводських культиваторах, колеса йдуть, які копірують почву, чи там і копірують почву, і е, регулюють глибину е, обробітку ґрунту, стоять всередині культиватора. Не знаю, чого так придумали, можливо, для того, щоб зменшити габарити самого культиватора. Але не один раз я бачив теж і в саморобних культиваторах хлопців, що колеса йдуть так спереду, і теж цікаво. Але з цим можна змиритися, колеса будуть стояти. Це зараз мокра погода. Сьогодні двадцять шосте березня, хочу посіяти яру пшеницю. Не знаю, чи варто її зараз сіяти, чи можливо подождати, але дивлюся, суха весна. Зарання почалася весна, і показував я вам тут теж сцепку борін, є відео на каналі на цьому же участку. І це хоч хочу посіяти тут яру пшеницю. До речі, пишіть коментарі, як ви сієте і чи можна сіяти. Хоча там ще вночі нуль передають, а вже через днів чотири-п'ять там до, до плюс дванадцяти вночі тепла і до плюс двадцять два в день тепла. Хоча в тому році я посіяв яру пшеницю чотирнадцятого квітня і встиг теж її зібрати, і в принципі було непогано. Так, не будемо відклонятися від теми, можна так сказати. І ще одна, це як буду робити, зміщати ці борони, тепер вже не будуть співпадати ось ці стойки, де тримають кожну борону. Зараз вони посередині борони, як я зміщу на одне вухо е, на боронах, щоб вцепити е, ще одну борону, вони получаться посередині. Не хочу я зрізати, брати болгарку і повністю ці всі і переварювати, і ще одну стойку брати. Можливо, просто дам ось таку поперечку сюди і привару е, просто такі самі вушка, як е, ось тут, і попереварюю ці, пообрізаю, і я думаю, буде нормально. І вже буду ходити е, не з Т сорок цим культиватором, а буду цепляти М Т З.
Е, Побачу, разом і вам покажу. Е, Дивіться відео далі. Тоді е, ще один недолік от замітив. Ну, це тільки в цю погоду зараз, так як я кажу, мокровато трошки, земля мокровата, але, як то кажуть, сієш грязь, будеш князь. Ну, побачимо, який буде врожай, разом буде вам цікаво, покажу. От е, коли їду на скорості більші, підкидає, оця стріла підкидає землю, і ця земля летить ось сюди на борону. Ось бачите, вона сюди і е, ось сюди накидало цієї землі. Але це тільки в таку погоду, бо коли більш сухіша погода, гарно ґрунт розроблюється, вона е, сипуча земля, вона просто просіває через ці борони і, в принципі, непогано. Получається, ось така, в принципі, картина. Зараз я пройшов повздовж, трошки ще його поперек пройду місцями, де е, гірше розробилася земля, і буду сіяти. Трошки вам покажу, як сію, і зараз покажу, як я його культивірую. Скультивірував я і посіяв пшеницю, і вже трошки ось переробив, і покажу вам, що я тут зробив. Як і говорив, буду удліняти, робити ширшого цього культиватора. Не став я купляти таку саму вісімдесят на шістдесят трубу, так як, дивлячись на ціни по металу і які ціни на агропродукцію, то мусив робити з того, що в мене вдома є. І от завалялася в мене така труба, вона то, правда, трошечки тут грубша, тут п'ять міліметрів, а тут чотири. Але, виходить, вона шістдесят на шістдесят. І звідси вийшло, що таке, такий отвір. Але візьму кусочок якоїсь шини, кусочок металу завару, і воно буде нормально. Все одно тут доточувати прийшлось небагато, бачите, тільки на одну частину борони, ось такими шинами воно буде сюди кріпитися, я думаю, що буде нормально. А там буде просто е, одна тільки стойка культиватора. Дав я ось такі розкоси, до речі, вже зараз скажу вам, що я навіть отакі кусочки не викидаю і раджу вам не викидати. Хай вони лучше за гаражом десь в землю влазять, але потім як прийдеться, то як знайдеш, як кажуть, чим ходити його по металобазах чи на металоломах шукати. Зараз метал недорогий, щоб здати його, там копійки заробиш, а потім як треба, то не, то не, не знайдеш його. Ось бачите, тут в цьому випадку ось такі кусочки всякі різні доточую і нормально. Так, далі вам покажу це Купив я, не знайшов, бо думав, вдома є кусочки, але прийшлось купляти цілий метр ось такого швеллера. Питалися в мене, як зробив лапи для культиватора. Покажу, як просто ось такий швеллер, бачите, і звідси таку пластину приварив, звідси просверлив отвір, наварив гайку, і виходить контрагайка з болтом прижимають до ось цієї пластини саму стойку і нормально. Там казали, що буде в мене одламувати, не буде вона триматися. Я вам скажу чесно, що от покажу, що е, викручує самі стойки, який метал, ну, не вигинає, е, не, не одламує ні грама е, ось цього швеллера. Приварив я його нормально тут. Я не знаю, чи це я так хорошо приварив, чи це слабі, <laughs> слабі такі стойки. Зараз я не знаю, що ті стойки роблять, але, до речі, стойки дуже гнуться. Зараз покажу вам. От видно, тут вроді би і так не дуже сильно ось, ось ця зігнута, та туди назад загнута, але е, це таке воно. Покажу вам по ціні. Зараз, якщо цікаво, який метал, труба профільна шістдесят на тридцять, сто одинадцять гривень. Метр я два метри купляв, потім швеллер ось такий, е, я взяв метр, він двісті п'ятдесят вісім гривень і смуга п'ятдесят сім гривень метр. І це ще докупив, покажу вам ось такі заглушки. Зараз то може і не буду їх ставити. Це вже коли я повністю зроблю, як себе в роботі покаже цей культиватор, якщо не треба буде нічого переварувати, перерізати, то я його покрашу, поставлю заглушки, і я думаю, що буде нормально. Колеса, як я й казав, не буду трогати, хай вони так будуть. Будемо бачити, як воно. Вони вже получилися в мене посередині колеса, але я думаю, що буде нормально. Думав, як я зробити з ось цими боронами, але купив, я мав поперечку ставити, але взяв болгаркою, поодрізав сварку і ключом заложив, поодломував. В принципі, не так важко його було познімати. Лучше я попереварю і зроблю, щоб воно більш-менш гарно. Так би прийшлося б майже три метри брати. А так я взяв тільки два метри, і то ще й кусочок вріжеться. І я думаю, що буде нормально. Так, покажу вам, кожна така модернізація чи, чи ремонт обходиться теж немалу копійку, бо йдуть і круги. Це купив круги, покажу вам, можна сказати, порекомендую вам дніпроемовські круги. Вони хоч і немала ціна, але по шістдесят гривень вони стоять, але можна брати, так як вони їх набагато довше вистачає. У мене, до речі, багато інструменту дніпроемовського. Кожен раз заходжу, я купляю якісь розходники, то купляю і всякі от зажими, допустим, як мені прийшлося, звідси я взяв, от його ширше роздвинув, виставив як треба, звідси при, прижав ось так, звідси рукою виставив, прихватив, а тоді там прихватив і нормально виходить. Але не вистачало в мене все-таки ось такого Покажу магніта на двадцять три кілограма, коштує він сто вісімдесят гривень в Дніпроемовському магазині. І от сюди було б під угол, щоб дев'яносто градусів, класно було б взагалі. Ну, зараз вже буду мати, хоч і вже зробив, але думаю, куплю, хай він в мене буде. Покажу ось таку теж купив. Це я не, не пам'ятаю, скільки воно коштує, по-моєму, чи п'ятдесят гривень, чи скільки ця наждачка. Зараз трошки позатираю ці шви, бо корабельні свої шви, можна так сказати, бо хужими електродами варив, а це вже купив дніпроемовські, до речі, тройкою попробував варити дніпроемовські класні електроди, ще поки не спортились. І це ще купив четвірку. Четвірка стоїть п'ять кілограм, шістсот тридцять гривень я заплатив, але я думаю, що вони себе покажуть хорошо, то тут нема за що жаліти, що така ціна дорога. І купив ще ось такого угольника. Теж в хазяйстві має бути, бо в мене ось такий столярний, можна сказати, угольник. Він вже йому років і років, але я вже ним і сцепку борін робив, і культиватора, і в принципі непогано. Але як дідушка казав, в мене він і вашим, і нашим. Він, бачите, ось так вже хитається, то потрошки інструмент ось такий скупляю. Добре, буду я робити далі. Буду сіяти сою, дороблю його, покажу вам його в роботі і покажу, які ще недоліки, може, я побачу. І так, покажу вам свого культиватора. Покрасив вже я його, поцепив катафоти, поробив сюди заглушки. Не став я, бо я не мав його красити, думав, може треба буде щось доварити чи відрізати, переварити, а тоді покрашу, але вже як він був розібраний, бистренько його поставив, покрасив спочатку знизу, потім зверху, почистив його щіткою. В принципі, робив, щоб було гарно, а воно трошки, вроді би, здалеку дивишся гарний, зелений культиватор, чорні колеса, чорні борони, катафоти, заглушки, але як придивитися, бачите, така тут не дуже видно. А ось ввечері, днем гарна була погода, а на вечір пішов дощ, краска ще не встигла схопитися і вийшла така шкура змії. Але я думаю, що нічого страшного в цьому немає, пилю припало і так буде нормально, аби не ржавів. Такий получився кобра, культиватор кобра получився. Так, там було в коментарях, яке розстояння між лапами. Зразу взяв рулетку, вам покажу. Тут розстояння виходить п'ятдесят п'ять сантиметрів. Чого так? З розрахунком брав на менші лапи. Лапи, ширина лап, виходить в нас двадцять сім, десь двадцять вісім, ця підігнута лапа двадцять вісім сантиметрів. І посередині, щоб було е, теж, ну, двадцять п'ять, ну це підігнута лапа. А назад я, як спочатку в мене стояли що спереду, що ззаду, одинакові стріли. А тепер я поставив назад Не знав, чи буде забивати, але назад поставив ширші. Тобто спереду стоять на двадцять вісім, на двадцять вісім лапи. Ну, це підігнуто на двадцять сім вони йдуть. Е, ой, ну, зараз на двадцять сім, а йдуть на двадцять вісім. А ззаду стоять на тридцять три. Тобто трошки перекриває. І це хорошо тим, що е, підрізає лишній раз, підрізає десь пирій, зілля. Ну, як на мене, це хорошо. Я боявся просто, що буде забивати, але воно не забиває. Тоді ширина між першим рядом і другим рядом лап, ось покажу вам, сімдесят, виходить, верх ногами, бо в правій лівій руці тримаю рулетку, але я думаю, розберетеся. сімдесят, вісімдесят сім сантиметрів ширина між першим і другим рядом лап. Чого так зробив трошки більше, можна було б менше, я бачу, роблять. Але не хочу, щоб було більше, так як і цілники я ним культивірую, і де перії, і, ну, в общем, важкі землі, то не хотів, щоб просто забивало. І, в принципі, з розстоянням я дуже хорошо вгадав, бо забивається тільки часом це ось в цих місцях, бо тут якраз стоїть колесо, тут стоїть, ну, е, навіска, і ось ця лапа в цьому місці дуже часто забиває. Якщо по цільниках, якщо в таких випадках, яке, яка б там не була, ну, бачите, тут можна сказати, земля вироблена зараз. Вже тут зілля ніякого немає, то в принципі нормально. Поставив я, бачите, ось такі шпінти, щоб не губитися. Десь в мене одна лапа, до речі, відкрутилася, там треба буде підкрутити, і хорошо, що не губиться. Що одне єдине забувся, то це забувся ось поставити, отак його, е, приварити розкоси чи клини, як там писали в коментарях, бо не так на першому відео, там я не так сказав, то там виправляли мене. Ось такі клинчики поставив, щоб не одривало. Але вони б тут не помішали, е, ці клинчики, але я вам скажу, ось покажу, перша лапа, якраз е, крайня виходить, вона більш така е, уязвима, можна сказати, бо йде під, е, під посадкою, де корінці можуть бути, під е, межею, десь може який камінець, пеньок е, бути, що загинає. І так і вийшло. Бачите, ось ця в мене підігнута лапа, але е, хоч і лапа підігнута, але звідси нічого не вирвало і, в принципі, не, не треба там той розкос. Це ця лапа, бачите, от крутилася, покажу. Треба буде піджати. Ну, шпінтик тут є, не згублю її. Так як, в принципі, згубив е, ось одного, отакий самий в мене стояв валік тут. Два одинакових валіка на відео там першому видно. І зробив ось таку шпилючку гарненька з сталистої е, проволоки. Е, проволоки більш не хватило, взяв так на деякий час, думаю, ай кусочок проволоки візьму, зашпінтую, але не законтругаїв ось цього болта. Е, десь він трошечки открутився, та проволока була слабенька, перетерлася, згубив я того валіка.
Їздив, культивірував і згубив колесо. І щоб там в одному місці був важкий, важке поле, йшов на підгорбок і щось дуже чую, в натяжку так іде трактор. Як я вийшов, дивився, дивлюсь, немає колеса. Як я потім по попередніх почав ходити всіх оброблених ділянках і знайшов, то, оказується, я десь півтора гектара е, скультивірував без одного колеса. Але зараз колеса, получається, получилися посередині, можна сказати, що звідси одинаково між ними і туди розстояння. В заводських культиваторах, культиваторах то такого немає, вони так більш по краях, але, ну, в принципі, це невелика проблема, перероблювати я його точно не буду, буде воно так. То це я, ну, просто вже показую там проволоку і так на бистру руку запихнув, бо треба культивірувати, сіяти, а треба буде зробити теж такого самого валіка і туди шпильку. Це просто моя халатність, що зразу не зробив шпильку, так і що кажуть, що на що временне, те на постоянно. Так і в мене вийшло. Вже два роки їздив з проволокою, поки не згубив колеса. Але треба буде зробити сюди, може, теж дирку просверлити, може там і, я не знаю, навіть чи, чи різьбу нарізати, щоб болта звідси зробити, щоб навіть якщо там згубиться цей валік і вдруг там розконтрогається, от бачите, зараз теж воно не підконтрогаєне, пальцями можна, треба буде піджати. Бачите, це так знімав, красив, так і не позакручував на бистру руку. Все робилося. Так, тоді е, треба буде зробити, щоб на всякий випадок, якщо вдруг згубиться, то щоб воно не випадало звідси. Е, так, з недоліків ще хотів показати, це якщо хтось може вдруг буде робити, е, треба робити ось ці, як їх правильно, поводки, е, чи як от їх трошки довше треба робити. У мене на тридцять сантиметрів, їх треба робити на сорок сантиметрів. Із-за того, що на таку глибину, як я зараз обробляю ґрунт, воно трошки погано із-за того, що передні зуби майже не достають до землі. Воно то має бути по технології так, щоб борона йшла, трошечки передні зуби підігнуті були, щоб воно, як би можна сказати, пропускало цей весь пирій, ковтуни, як кажуть, і не забивало, не волочило боріньми. Але в мене трошечки занадто підняті із-за того, що я так, ну, врахував, що буде так. Але коли я починаю їхати і задні зуби цепляють землю, воно ось так натягується, бачите, і виходить, передні зуби там майже не достають до землі. Але, в принципі, воно непогано. Е, вже стало більш-менш борони, одну борону я додав, і воно більш-менш стало перекривати. І ось покажу вам, бачите, вже не видно таких переходів, як в мене були на попередньому, там, ну, на початку відео.
І вже нормально. Але ще не можу привикнути до того, що це цей культиватор ширший. І навіть от зараз я їхав, став і бачите, їду так з таким розрахунком, як в мене раніше, що ця крайня лапа була. А вже, виходить, не одна лапа перекриває, а дві лапи. Але ну, це згадав, раз повернув, поїхав, це просто треба буде привикнути. І я думаю, що буде нормально. Тоді е, мав я поперечку сюди варити, але подивився, не хотів я вже ліпити його, хрестити. Я просто е, подивився, що там не дуже сильно я поприварував ось ці квадратні труби. Закупив я ще ось таку одну трубу, це ось вона нова, і просто попідрізав з одної сторони, заложив ключа, поодламував і наверх просто приварив і, в принципі, змістив. Ось бачите, де вони по-старому були. Видно так трошки, що це по-старому вони йшли. І, е, виходить, наполовину я змістив і стало нормально, так як із-за того, що борони змістилися. Але одна, бачите, получилася не посередині. Вона получилася трошки наїскось, так як отут йде ось ця труба до центрального вінта і получилося. Але візуально воно, зі сторони, воно там, хто не знає, то воно нормально. В принципі, хто не знає, то і оце е, не видно навіть, що доварено, не дивлячись на те, що тут е, друга квадратна труба. І спішив я, е, не хотів, в принципі, ну, не поприварував ці косинки, і спішив, не хотів я там, ну, треба було вже культивірувати, їх кидав в воду ці, може і так не можна швеллера робити, калити їх, але кидав в воду, щоб вони остили, і бігом приварував, і е, бистро покрасив, все робилось на бистру руку, бо на носі була посівна. Але, в принципі, нормальний культиватор получився. Гне лапиці, ну, може, вдруг хто буде робити, то я би теж робив би, ставив би з двох грубих уголків е, і ставив би так, що сверлити болта і звідси з різного болта, щоб просто якщо вдруг гне лапу зацепляєш там біля межі, чи камінець, пеньок якийсь, чи корінець, щоб не гнуло лапу, а просто зрізало болта, поставив назад нового болта і поїхав далі, і не морочиш голову, так як я там. Але, в принципі, взяв на наковальню е, цю лапу, гарненько положив, пару раз вдарив молотком, подивився, ще, ще переложив, ще пару раз вдарив, і, в принципі, рівняється вони, я не знаю, що вони як з пластиліну зроблені, але такі зараз стойки культиватора, ці лапи. Одну, в принципі, я не пам'ятаю де, десь тут в мене є, ще на металоломі знайшов, і більш-менш нормальна вона, і класно все. Вона не так вигинається, як остальні. Тут нема вже тої лапи, яка вже і давав різаком, гнули мені хлопці рівняли, і сам вже потім почав рівняти, то не знаю я. Так, і ще хотів показати вам Е, які находки тут знаходжу в себе на полі. Я не просто так зупинився на цьому полі. Тут а, взагалі був цілник, ось ця сторона, це був, е, тут акація росла, тут це вже тільки другий рік я буду сіяти, тут вже третій рік, бо я за один рік не встиг повністю всю ділянку розробити. І ось покажу, що виорується. Бачите, це хвостовик від міни такий, але дивлюсь, бойок вже тут збитий, воно вже ніякої е, загрози не несе. Це вже просто металолом. Ну, в принципі, я надіюся на це, але катається зі мною ці не цілий день, а скільки ось культивірую, стільки воно катається. Перед цим ходив папа е, з сином моїм, то знаходили тут а, патрона, я не знаю від чого, то е, чи то від карабіна патрон, ну, валяється багато цікавих. І ось такі о речі. Тут залізниця близько, то попадаються гайки, костелі старі, і ось такі вещі, не знаю з чого це, але стараюся ці більші вещі такі забирати, бо комбайн їх дуже любить. Вони потім дуже гарно в жатку залазять, якщо ще не каткувати, не знаю, може і буду каткувати. Якщо папа захоче, в принципі, не я каткую. Ну добре, тоді ось такий культиватор, може вдруг, якщо якісь будуть питання, пишіть коментарі, ставте лайки. Всього вам хорошого, до побачення.